Так, усім доброго дня. Сьогодні буде невеличке відео з пасіки. Це у мене за парканом біля пасіки посаджена кукуруза. Далі то стара ферма, за нею йде сонях. Отже, причеп в цьому році у мене відпочиває. Ну так вийшло, що він цього року у мене на відпочинку. Отак він у мене перезимував все добре. Накритий, нічого не затікає. От. А хотів я показати ось що, прилітні дощечки, які я поробив. Чи роблю, чи поробив. Отже, нарізав звичайний брусочок, який був, в кого який був. У мене були такі. Нарізав брусочків, нарізав отаких полосочок з оцинкованого металу. Теж з залишків, з усього, чого було. Потім позагинав отаким от способом їх позагинав. І далі я покажу, як воно в мене вставляється. І потім, ось зараз на дворі дощ, але бджілки все одно потрошку літають. І отак от корпус припіднімається від дна, туди вставляється і чудово виходить прилітна дощечка. Бачимо, що на вулиці дощ, але бджілки все одно літають. Така от ситуація. Тому що це були у мене раї, відводки. От. І щоб їм було легше під час збору соняшника прилітати і залазити у вулики, не одразу падати на землю, я їм подороблював отакі от прилітні дощечки. Отже, ще невеличке продовження через пару хвилин після початку встановлення. Мабуть, я на цьому і залишу ці свої спроби, тому що погода погана. Бачите, навіть вулики всі мокрі. І бджоли не дуже хочуть мене тут бачити. Дочекаємось, може, кращої погоди, а може завтра це все завершимо. На завтра обіцяли сонячну погоду. Добре, сьогодні їх тривожити не буду. Вони і так не в настрої. Вони трішечки літають. Це, звичайно, добре. Але охорона сидить на місці. Чекає, чекає. Бджілки, зараз мені буде. Ля-ля-ля. Опа, опа, опа. Бачите, бачите, які вони. Одразу за пальці кусають. Тобто хапають.
Я навіть отак от близенько-близенько. Камера, звичайно, погано це все передає, не фокусується нормально, але давайте підійдемо. Ось вони всі сидять, сидять бджілки. Ось ми підійшли до більш активного, мабуть, вулика. Ну, я кажу, погода погана, вони не хочуть мене бачити поблизу себе. Буває, нічого, наступного разу. Це у нас наступний день, дощу сьогодні немає. І от ми вже можемо спостерігати. Це я вчора, той, що мене трішечки підгриз, вулик, я йому сьогодні підрівняв цю дощечку. І от ми вже можемо спостерігати, що бджілки нею доволі так непогано користуються, бачите? Їм зручно підлітати і заходити до себе в домівку. Бачите, сонечко вийшло, бджілки працюють. Ось така от ситуація з прильотними дощечками.